Позивний.
Нема позивного.
Всі цілі.
Контакт, контакт.
Блять! Кап... Сука, капітане!
Так, прізвище, ім'я по батькові. Отброси, а що ні?
Та які отброси?
Мародьори.
Ну, мародьори, але не отброси.
Бандити.
Да, ну не, не отброси. І прийдеться тепер знов залагоджувати твої косяки. Прийдеться взятку давати, щоб він не говорив лишнього. Не уведіть в кімнату допиту.
Так, ми Так, єфрейтор, буди його, бля, ногою і веди в комнату допита.
Даний. Слухай, давайте, будь ласка, спочатку без цього. Мені не хочеться його потім відкачувати.
Вставай.
Так, ніякого рукоприкладства.
Ну, то понятно, хорошо.
Шановний сталкер, будь ласка, прокиньтесь для произведення допиту.
Чоловіче, вставай.
Єфрейтор, ваш смішок зараз підете, вийде.
Вийде. Вийди за двір і присядь десять раз. Чоловіче, бля. Ти мене чуєш? Присів, легше стало.
Так.
Сталкери, прокиньтесь, вас зараз поведуть на допит.
Так точно.
Стрільни її коло вуха йому, може проснеться. Приступай до прямого допиту.
Ви.
П'ять питань конкретних. Давай, перше питання.
Перше питання так і є.
Позивний.
Позивний.
Нема позивного.
Так, записали. Друге.
Чим займаєтесь в зоні?
Стріляю мутантів.
Все.
Питався артефакти шукати, ну, якось неудачно.
Можливо, запитати про організації, які знає, з, які, з якими співпрацює.
З якої... Так я саме так саме хотів якраз в нього поцікавитись.
Угу, давай.
Ким співпрацюєте? На кого працюєте?
Працюю на себе, на кого мені ще працювати. Я бачив там сталкерів.
Яких організацій в зоні? Організації якісь.
Ем, ну, це вас бачу перших таких організацій, щось. Люди одинакові. Я просто.
Прийом, заводь до мене.
Слухай.
Присядь, що ти стоїш.
Я пасую.
Капітан прибув.
Угу. Михайло, да?
Угу.
Так, ось на столі гроші. Візьми, щоб менше розказував сталкерам, що тут відбулося. Бери. Так, лейтенант, організуй людині доставку назад, ну, на те місце, що я тобі говорив. Віддай зброю і будемо на зв'язку.
Так точно.
Хочеш сам вези, хочеш, хочеш.
Можна виконувати?
Розбирайтесь там.
Пошли, сталкер.
Сержант, як все пройшло?
Товаришу полковник, все пройшло нормально, людину доставили на місце.
Дякую за підвищення. Капітан є. Присядь десять разів.
Капітан.
Ні, все було тихо.
Сталкера довезли в цілості і сохранності.
Дев'ять. Десять.
Молодці.
Сержант, нам треба взлетіти, розвернутися і летіти.
Блять, сука!
Хтось, ре... Хтось кричав тільки що. І це, і це
Трапилося.
Що таке?
не птиця.
<laughs>
Все нормально?
Так, точно.
Я чуть його не штовхнула.
Я пустий, все.
Іди, я тебе наповню.
<laughs>
Зі мною ще один кровосос, якщо що, капітан.
Дивись, який акробат.
Тихо.
Видно, що висоти не боїться. Пілот.
Ну так.
Все чисто. Вся нечисть знищена.
А, тихо.
Не кровосос підо мною один.
Я біжу.
Він один, да, там.
Опор, опор. Та навіщо ви його загрили?
Відкрийте вогонь по ньому, блядь, просто усі та й все.
Там два!
Там два кровососа.
Ні, хрена не знаю, мене там немає.
Тікай, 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 хто там перезарядник? Капітан, тікай, блядь!
Біжи, біжи, біжи!
Йоп!
Ой.
Давай, дави на газ.
Бля, сука, що що таке? Всі цілі.
Бля, <coughs> моя голова.
Твоя голова, мій тулуб.
Ой.
<coughs> Що таке було?
Повітряні аномалії, блядь.
А, Єбать.
Полковнику. Дві.
Дякую, дякую.
Фу, блядь.
Блін, так.
Я плутаю завжди. Хочу вас, щоб ви вищі були.
О.
А,
Повітряна аномалія.
Зрозумів вас. І як ми будемо вибиратися з цієї повітряної аномалії?
поможіть мені.
Я приземлився, де ви?
Так, всі за мною на звук вертольота.
А, мене напали, блядь, мутанти, сука.
Сядь всередину. Ого.
Нам петлять і петлять.
То він далеко сів.
Ти що, радіації не хватався?
Е, да.
І я теж.
Радіація проникнула через фільтри. Не витримала.
Піявка.
Hello, motherfucker.
Контакт, контакт.
Контакт, капітане!
Дві п'явки коло мене.
Я на мості, капітане, ззаді я!
Я теж біля моста.
Блять! Кап... Сука, капітане!
<laughs> Капітан.
Біжи, біжи!
Охуєнно просто.
Я вас прикриваю.
Я вас бачу, блять, прикриваєте мене.
Той.
Ви в безпеці.
Пиздец.
Що дивитесь, солдати, займайтеся чоловіком. Я ж даю унікальну можливість вам дізнатися, чому я прибув сюди. Ну, рот є, язик.
До, дозвольте до, приступити до виконання, да. Так точно. Так, бандит, пошли. За мною. Шагом марш. Так, не ворушися. Я зараз витягую кляп, і ти говориш тільки тоді, коли тобі, тобі задають питання, поняв? Махай головою так, щоб поняв. Поняв. Так, прізвище, ім'я по батькові. Єфрейтор, зафіксуй.
Дорошенко Іван Петрович.
Дорошенко Іван Петрович?
Да, мужики, я дома кашу варив, до мене вломились і притягнули сюди. Я в душе не їбу, хто ви і що ви.
Чим ви займаєтесь по життю?
Я слесарем работаю на фабрике. Взуття робимо.
Ну, як успіхи?
Слухай сюди, ти що наробив, а? Давай не крутить. Е... Ти ж хочеш отсюда поїхати далі на своєму станочку вирізати металічні детальки в е, формі М для трансформаторів. То давай е, не облегчим собі, тобі, мені жизнь, да, всім облегчим жизнь.
Я не знав, що із-за той бутилки так произойде.
Говор...
Мені сказала Людка, що можна взяти в долг.
Так. Яка бутилка? Де ти її взяв? Яка бутилка?
Та в ларьке у нас, на дев'яносто п'ятому.
Ген- Генерал записує.
Генерал.
Я ж кажу, я в душе не, не, не чаю, хто ви і де ви
Воно записує ззаді за
Поняв,
вообще, я в мішку сюди приїхав.
По безпреділу просто так заїхали, тебе забрали сюди, да?
Е, Пане Молот, я думаю, що кінець.
Подожди, подождите, подожди. Ладно.
Чого не
Да,
Що
спасає?
да.
стоїм? Надаємо допомогу, що стоїм?
Извиняюсь, м- можно обратиться? Если вам этот нелегал не требуется, я бы мог, в принципе, провести над ним некоторые эксперименты.
Да.
У меня есть аномальный образец, который я бы хотел проверить.
Звісно, пане вчений, все, що потрібно, відразу після того, як я перевірю медичні навички. Спочатку ваш діагноз, швидко.
Ранення дробі у різних частях. Треба подивитися, чи рана сквозна, чи рана рвана, чи полі всередині це. Обробити рану зараз спиртом.
Чого ви взяли шара на дроб'ю?
Бо ви стріляли з дробовика, я побачила. Якщо дивитись, треба подивитися спочатку обро-
Ва- Де ваш, де ваш стетофонендоскоп, де ваші найфак, де ваша аптечка?
Він на мені.
Дроб'ю? Ну, продовжуйте, продовжуйте.
Аптечка моя знаходиться при мені.
Він вмирає.
Ви мене будете зараз питати, що ми при мені знаходиться, чи.
Він вмирає. Молод, кінчай цей театр, доби його, нехай не тратить і ті звичайні. Шановні бійці, я прошу знову вишикуватись.
Хай Бог милує.
Я хочу з вами навіть дещо обговорити. Що вдалося дізнатись, як вам взагалі те, чим ви займались?
Проводив допит я, е, прошу розказати.
Прошу, розказуйте, я ж слухав збоку, Ісус Христос.
Ну, е, допит був провед...
Оцініть себе, пане лейтенант. Я не цікавить, що він дізнався.
Допит...
Ви не дізнались ні хрена. Ви не дізнаєтесь нічого.
Допит був проведений.
Це біполярний шизофренік. Ви потратили п'ять хвилин впусту. Безполезно допитувати навіть зі спеціальним обладнанням, високоякісними експертами на великій землі допитати такого дебілоїда неймовірно важко. Це я вам показав для того, щоб ви розуміли деяку нікчемність своїх дій. Хочу вам повідомити, що це не перша і не остання перевірка, як вам відомо. Вони будуть траплятись у вас частенько. І вам, якщо ви не вмієте, не знаєте і не хочете вчити статут, ставати досвідченішими в цій, мать його, і так небезпечній зоні, де це, в принципі, умова виживання, ну, Будуть відповідні, скажімо, штрафні санкції. Пані медик, у мене для вас буде деяка порада. Я передам вам з великої землі інформацію про те, як повинна надаватися допомога в бою, для того, щоб ви знали, як використовувати аптечку. Ясно висловлююсь?
Так, так точно.
Так точно.
Супер. Ну, звісно, якщо пана капітана до особового складу немає ніяких питань, тому що у мене питань немає. Пане Молот, у вас є якісь до них ще питання?
Поки ні.
Супер.
Пані лікарко, давайте з вами відтащимо цього бідолаху, закопаємо десь в лісі, щоб не воняв тут.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Його пан вчений хотів забрати.
Вибачаюся, бере пане...
А,
Так, так.
Да.
Генерал нехай суне пану вченому туди, куди йому потрібно.
Пане лейтенанте, я тут з вами переговорю.
І ще раз наголошу золоту істину на секундочку. Це вже, так скажімо, поза строєм. Ви ж пам'ятаєте, що цього бідолаги тут не було, і ви не просто так підписували всі оці папери.
якого бідолахи?
Оце правильне питання.
Ви про що?